Панове, всім привіт! Хто б міг подумати, що після того, як я спіймаю фентезі картку з нового промо, мені в одному з наступних паків дістанеться фентезі герой. Але саме так і сталося. Вже сьогодні до нас повертається Ліга Чемпіонів, і ми дізнаємося, чи Челсі Михайла Мудрика зможе подолати Дортмундську Борусію. А завтра мегапротистояння Баварія проти ПСЖ. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів чекає Favbet, посилання у закріпленому коментарі під відео. І нагадую, що для нових користувачів є дуже приємний бонус до 4500 гривень. Успіхів! О, 86 це добре. Оп. Walkout і... Чому Іспанія? Маленький рейтинг. Слухай, понабирати багато гравців, то не означає, що ті два склади сильні. Але тренер це... біда. Ну, інформ високий, давайте 90 якийсь там, може бути чи ні? Хто тут такий з Уругваю? Шостий Хіменес. Мало. О, Пітер Крауч! Я очима потрошечку так от біг Тер Штеген, Лоріс, Рюдігер собі. О, рейтинг, рейтинг, рейтинг. І тут, бляха, в кінці, погляньте, що. Вау! Нічого собі! 300 тисяч номіналом Пітер Крауч, якого 5 зірочок на фінтах, я це бачив. Отакий 86-й рейтинг вийшов, я думав, там зараз 85-й буде. І таке, як в минулому пакетику. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А пак був за... Я не знаю за що, мені здається, або першого власника завдання, але ні, там якісь інші виконувалися. Якісь інші завдання виконалися і... То був вечір суботи, і я чудово розумів, що в цей час грати то є погана ідея, тому що грають всі і сервери пливуть, геймплей стає важким, але подумав собі, в мене 10-0, тож поки немає першої поразки, можна поставити Крауча в команду і виходити на поле. Мені тут навіть міняти нічого особливо не треба. Опа! Let's go! Так, що там, які трейти є? Без трейтів. А до якого клубу його прив'язали? Ліверпуль? Чудово. О, FIFA запропонувала йому Хантера. Хто проти мене? Касільяс проти мене. У Ван Дейк там якоїсь цікавої такої версії, навіть не бачу, що в нього по швидкості. Ну, мені здається, Крауч масивніший, ніж був у житті. Пітер Крауч, який дерев'яний пас, боже! А ну навіс якийсь такий. Опа! І нога не долетіла, і тут я віддам на Крауча, і Крауч. І давай через себе. Бляха. Боже, Мбаппе, спина, спина, медики. Нащо я віддавав зараз на Крауча? Там же можна було просто забити гол. Передача на Крауча, Пітер. Угу. О, Крауч 5 на фінтах, Скопчорн. Люди добрі, яке то... Ось так. Ого, гарна спроба. Будемо пробувати ще.
Гарний розіграш. Пітер Крауч! Не забивай, Ікер Касільяс. О, Крауч, диви. Ей! Але в нього паси катастрофічні, яка незграба. Дуже технічно. Жіноля, там буде Мбаппе, Жіноля, Жіноля. Сам пробив і забив 1-0, незважаючи на те, що хтось там в підкаті намагався заблокувати. 50 хвилин пройшло, Крауч на полі існує, але то й все. Я не можу заставити його приносити користь команді поки що. Мене навіть от Кент був там за 20 тисяч, Кент роздирав то поле. А Пітер Крауч, він так тими ногами перебирає, боже. Але в нього жахливий дриблінг. Ой, Крауч дав точний пас. Все. Просто свято зараз в Ліверпулі. Варто відзначити, що геймплей такий, що допомагає Краучу бути жахливим. Все супер повільно, і тут можна навіть з Мбаппе і Жиноля горіти, якщо чесно. Ого, так я буду пробувати! Пітер Крауч, який удар! О. І Краучу допоможемо відчути смак голу! Пітер Крауч забиває свій дебютний гол! Ей, а чому не дали святкування його подивитися, чи був би той танець робота? Бам! Угу. О, Касільяс не дотягнувся, longshot від Крауча. 3-0. Але він там от кінчиками пальців ніби дістав. Ага, він навіть ворота собі відбив. Ну, дебют важкий. Але все-таки Крауч свої два голи забив. Доннарумма гарний. Ван Дейк в оренді, Фофана, Зідан Фернандес. Ентоні. І Крауч отримує передачу. Пітер Крауч, ну то жах. Він не біжить, він на м'ячі незграбний. Крауч якимось дивом все-таки. Ван Дейк, ти дивись, що робиться? На, то за Ван Дейка. Оце було дуже класно від Жиноля, і тут треба забивати. Жаірзіньо, Жаірзіньо, дочекався Жиноля і ідеально використали цей вихід в контратаку. 1-0. І без офсайду начебто Пітер Крауч, ну так от елегантно. Йди в сраку.
І. О, да людоньки, я в меншості граю. Курва, Бєсєдін в Динамо більше користі приносить, ніж Крауч зараз в моїй цій команді. Оу. Ну, Пітер. Оп. Що там Доннарумма сейвив зараз? О, широкий крок Пітера Крауча. Оу. Оу. Ха-ха-ха. Йому точно треба кидати мотор або щось таке. Або фінішера. І просто за нього взагалі не бігти, не рухати R2. Пішки ходити. Набирай, набирай, Джаірзіньо. Ось так зробимо і на Крауча. Пітер! Ох, я не знаю, це прийомчик був ластівочка чи журавель, але якось так от спіймав він м'яч у повітрі і пробив. Подача на Крауча. Пітер Крауч! Ні, який сейв Доннарумми. Угу. Угу. Так, і роби диво. Ахаха, який кривий гол! Пітер Крауч! Що то була за анімація удару, я не знаю. <laughs> Але гол, м'яч у воротах. На табло буде записано +1. <laughs> Ой, Крауч, люди. Гарно. Ой, то що є що грати? На що я так тоді дав йому забити? Спокійно. Переграла Доннарумму, який почав тікати в дальній кут. Він вміє і так, друзі. Він вміє і так. Це було гарно, Пітер. Так, так. Склад дуже серйозний. Крауч віддав, відкрився. Пітер Крауч. Ай. Оу! Довго не думаючи, просто б'ю. Ой. Ну, нереально захищатися. Хочу монітор розбивати. Ви знаєте такий стан геймплею в Ultimate Team? О, так, хто грає в FUT Champions, той знає такий стан, напевно. Крауч. Курва. Боже. І Пітер. Ні, як? Боже, як? Який сейв Доннарумма.
О. І це зробив Пітер Крауч, він там грамотно поставив корпус і тоді віддав на Жаїрзіньо, тоді вже понеслось. 2-1. Добре, але геймплей такий, що жах. Yes! Yes! Ха-ха! Як в захисті зараз грати, взагалі не розумію. Давай, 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 от можна бігти, можна бігти, оперативний простір. Жаїрзіньо, удар! Я встиг пробити, і Доннарумма не накрив мої ноги. 3-1. Угу. Кінець. Ой. Я хочу того бачити. У Кайл Уокер, вау! Він зіграв просто як Едді в Tekken 3. Хтось грав Tekken на першій PlayStation? Пам'ятаєте Едді, як він там капоейро танцював? Але то довго пас давав, боже. Що? Що Ван Дейк зробив? Ви бачили, як він фейканув? Ну як же Жаїрзіньо тепер дає такий пас? Та що з грою? Крауч і. Та за що? <laughs> Який дурний гол ми забили? Заштовхали і Пітер Крауч. І Крауч з лівої ноги, та ти що? А якщо отак? Оу. Ну-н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 у. Курва! Я ще думав, чи не пробити в дотик, але мені здалося, що вистачить часу якраз прийняти, щоб 100% забити, але ні, не вдалося. Добре. Добре, що там був Рамос зараз, ще й з лівою ногою. Оу. Мбаппе. Дальнє. GG.
No.
О, ясно, зрозуміло, повертаємось 2-0. Пітер Крауч! Оу. 4. Якраз я їх собі зараз проговорив, захищаючись. Жіноля на Крауча і Пітер! Є, другий поверх! 5-0, і це хет-трик Пітера Крауча. Ми зробили з тебе людину, роботе. Векхорст і Річарлісон. Нічого собі пара нападників. Ой, то я забагато собі дозволив. Ясно. Зіграв як ідіот і отримав гол. Справедливо.
Пітер Крауч! Як він вистояв і не впав, не втратив баланс. Я взагалі не контролюю свій захист в цьому матчі. Та й атаку не зовсім контролюю, якщо чесно. Все так розлітається, як дурне. Але я собі сказав, що сьогодні субота ввечері, я знаю, на що йду, програю один матч, далі не граю. Але поки виграю. Вибачте. Там Шмейхель зіграв як дурник, то так. Але ще цікаво, як Жаїрзіньо пробив, чи не червоний то був таймінг. Я нічого не натискав, курво ти жовта! Як? За що пенальті? Що там взагалі сталося? 2-3. Овейран. І в нас є Овейран. Їдемо. Давіджо 0-3-3. Уф, який сейв Шмейхеля. Ой-ой-ой. А, 90. Ха-ха. Кінець. Думаю, що після перегляду цих хайлайтів вам все зрозуміло. Я тягнув Крауча як тільки міг, щоб він заграв. І Хантер йому давав стиль зіграності, і фінішер, щоб він спочатку, можливо, біг, тоді, можливо, трішечки швидше рухався з м'ячем, дриблінг підтягнути, але йому нічого не допомагало. Дерево, а 5 зірочок на фінтах – це якась комедія. Я ще таких 5 зірочок на фінтах не бачив. Кожен фінт виконується 15 тисяч секунд, це дуже довго, це дуже смішно і незграбно. Коротше кажучи, щось там забив, то молодець, але піде на СБЧ легенди. Ну а на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Якщо це відео сподобалось, не забувайте підтримати лайком, можна і коментарем. Почуємось, побачимось, бережіть себе.